Войска здесь отводить нельзя, потому что эти орки начнут лезть сюда по-наглому. Это я знаю этих людей примерно. То, что там пришло, это какое-то, ну, быдло вообще-то. Ну, вы извините за выражение, которые вдруг почувствовали себя хозяевами земли, хотя это было ничтожество.
На даній ділянці на опорних пунктах та спостережних постах організоване належним чином організоване бойове чергування військовослужбовців. Тобто хочу запевнити всіх рідних, близьких, що життя місцевого населення та військовослужбовців знаходиться в повній безпеці.
Позавчора був останній обстріл на цьому місці, де ми знаходимося. Зі сторони Орло, значить, був обстріл із гранатометів АГС. І ці обстріли систематично, вони всі фіксуються згідно підписаних у Мінську рамкових угод. Військовослужбовці Збройних сил проводять заходи по підготовці до переміщення на визначені рубежі. Підготовка до відведення техніки бойової, розмінування місцевості, позначення вибухонебезпечних предметів на місцевості.
По демонтажу, да ничего там не проводится. У меня такое впечатление, что наоборот. <laughs> Вот какая-то машина там наверху стоит, и такое, мне там говорят, ходят слухи, что они вообще хотят таможню какую-то строить и так далее. Ну, таможня фейковая республики, это примерно так.
Куда? Где ты?
Страшно. Я говорю, у меня нормальное чувство страха. Но тогда как я командир, поэтому как я могу показать, что